Пан Євген питає: Олександр, поясніть, будь ласка, вузол, коли будинок з газоблоку, армопояс, мауерлат і балки. Я планую класти мауерлат і біля нього балки, але не знаю, чи це правильно. Ні, це неправильно. Дякую. Пан Євген, це неправильно. Справа у тому, що газоблок погано працює на місцеве зминання, а балки – це концентрація навантажень, і там не можна просто балку класти на газоблок. Тобто стандартний вузол все ж таки робиться монолітний пояс з армуванням, на нього кладеться балка, під котрою вкладається руберойд, потім вже може бути вище лежати мауерлат, так, або, ну, я не знаю, в різку у вас місця не вистачить, тому що монолітний пояс, він тут невеликий. Якщо ви його зробите великий, вам треба робити утеплення тоді на фасаді. От, тому тут треба дивитися повноцінний ваш проект, наскільки ви утеплюєте фасад, цей вузол. Але от із-за того, що балку нам треба спирати на 200-250 мм, у вас на газоблокі для мауерлата місця не залишається, бо мауерлат повинен лежати чітко по центру стінки, тому що це газоблок. Він не любить ексцентрику, він не любить нецентрного зжаття, він може тріщину дати. От, і тому це не дуже гарне рішення. Найчастіше ми все ж таки можемо зустріти таке рішення, коли балка лежить на мауерлаті. Ось так. Тобто ми кладемо мауерлат, а вже на мауерлат ми кладемо балку. Отак от можна зробити. Можна ли зробити зарізку? Ну, теоретично можливо, але не бажано. Чому? Тому що, знову ж, ми сходимо із того, що газоблок не тримає навантаження, і в такому випадку у вас буде працювати лише оцей переріз. А балка, коли збирає навантаження, вона от в цьому перерізі працює на зріз. Отак, на зріз працює. І звісно, що якщо ми зменшуємо тут площу, ну, це не дуже гарно для балки, вона може отак от просто луснути. От і все. От, тому більш стандартне рішення – це от найчастіше мауерлат, і на мауерлат ми вже кладемо балку. Тобто у вас висота стелі буде вище. Наскільки це критично, не знаю. Треба дивитися знову ваш проєкт. Но якщо це горищне перекриття і ви будете робити потім перехресне утеплення, то це навіть буде плюс, тому що ви просто утеплення зробите вниз, а не вверх, і все одно вийдете на ту проєктну відмітку, котру вам потрібно. Тому що сучасна от товщина утеплення цього перекриття – це 300 мм повинно бути, тобто доволі так багато. Так, є.